Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 26 червня 2024 року, Лівобережна Херсонщина. Починає дозрівати такий чудовий сорт персика під назвою Карла. Як бачите, чудовий, я сказав би, топовий зовнішній вигляд. Плоди такого окрасу, прямо бордово-фіолетово-чорні, аж такі. Ну, дуже такий вид, прямо якось описати важко, що, який він на колір. Суперовий, просто суперовий колір у нього. Плоди вагою близько 200 грамів, в основному, деякі там 250, можливо 300 поодинокі, ну середня вага 200 грамів, сама оптимальна для персика. Зовні схожий він із Шугартаймом, із Extreme 6, але смаки відрізняються. Зараз на відстані такий аромат, прям такий солодкий персиковий аромат відчувається. Якщо не помиляюсь, це іспанська селекція. Така шкірка в нього, опушка, якщо сильно пошкрябати, ледве-ледве опушка є. А так на вигляд взагалі мінімально кажеться. Такий спілий плод всередині. Соку тут, як звичайно, персика багато соку. Цукор на висоті. Значить, відрізняється від Extreme 6 наявністю невеличкої кислинки. Вона наскільки смачна, що вона не гостра, а така плавна-плавна кислиночка. І після смак іде щось на кшталт меду. От в кінці такого слабкого меду. Не концентрованого, такого слабкого меду. Ну, дуже смачний сорт. Волокнистість відчувається така середня, м'якоть така ніжна. Я думаю, цей сорт сподобається всім. І цінителям солодкого вкусу, смаку, і цінителям кисло-солодкого. Він задовольняє всі критерії. Супертоварність сорту не дасть йому залежатися на ринках. Такі сорта зазвичай забирають в першу чергу. Те ж саме стосується і калібру. Врожайність у мене кожен рік його. Перегрузів не було, але його й немало. Нормувати не приходилося, але він якось так по нормі плодоносить. Ну, от дивіться, скільки їх.
Це в мене щепа на іншому дереві. Ось. Ось здалеку видно, можна зацінити. Такий чудовий сорт Карла. Рекомендую всім, заведіть, не пожалкуєте. На всі цілі згодиться. І на продаж, і посмакувати саме смачним персиком. Ну, взагалі він, я ж кажу, мені оця трійка Extreme 6, Sugar Time і Карла, це вони приблизно в один строк спінуть. І у всіх різні смаки, і кожен мені по-своєму подобається. Я навіть не скажу, що хтось із них краще, хтось хуже. Вони всі троє на зовнішній вид майже однакові, але смаки якраз я їх відрізняю. Ну, на цьому буду огляд завершувати. Які питання по цьому сорту задавайте в коментарях. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.